Доброго раночку всім! Ми готуємо сніданок. Беремо творожок домашній. Вчора відігріли з домашнього молочка. Ось оцей маленький ще візьми. Творожку стільки, скільки з'їсте. Ми робимо дві порції на двох. Так. Потім додаємо кефірчик домашнього, не з магазину. Не рекомендую їсти з магазину їжу, бо вона руйнує організм і визиває з судинами проблеми і також онкозахворювання. Так, все. Беремо блендер і взбиваємо. А, можна зразу, да. Ми беремо сьогодні полуничний. Дві ложки полуничного коктейлю від німецької компанії ЛР, бо в цьому коктейлі є всі вітаміни, мінерали, амінокислоти, вся-вся таблиця Менделєєва, я так кажу, є у складі. Також ми додаємо протеїновий коктейль, одну ложку. Це білок, п'ять видів білка, вісімнадцять амінокислот, магній та бе шість. Все, одна ложка. І ось це ми все блендером легенько перебиваємо. Можеш зверху ще покласти трошки кефірчику, щоб не злетів білок. Бо він дуже ніжний, розпушуваний, такий, легше буде взбивати. Угу. Став ложку сюди. Так. І взбиваємо блендером. Тримай. Тримай, треба ж тримати. Не пуши білок. Треба було білок кидати, дивіться, на нижні слої. Додаємо фрукти. Я нарізала банан, ківі і е, кидай банан, скидуй бананчик. Так, і ківі. Це дуже класний ківі, якийсь ананасовий чи який. Е, залишаємо абрикоску, це ми украсимо зверху. Так, клади ложку. Збиваємо. Дуже густе, бо треба було менше творога. Ну, ви вже, коли будете робити, побачите.
Це такий буде творожний пудінг з фруктами. Дуже корисний для нашого здоров'ячка. І, е, чекай. І ось ще такий лайфхак постав. Візьми файбербуст сюди. Постав, постав, візьми файбербуст. Ми ще будемо збивати. Е, візьми файбербуст. Покажи сюди. Це такий лайфхак, поділилася зі мною е, одна е, докторка з Києва. Вона пів ложечки відкриває, пів ложечки файберу бусту додає у свій сніданок. Це від лікаря такий рецепт, тому можете користуватися, пів ложечки, не більше. Так, і розмішуємо. Тримай. Тобто клітчатку, клітковину трьох видів, також хром ми додали у наш сніданок. Це для того, щоб правильно працював шлунково-кишечний тракт. Все, тепер насипаємо. Ось ложкою тако з гриби. Піднімай. Так. Відстігнеш мені цю нижню штучку. Відстігни, я потім там заберу. Відстягуй. Так. І насипаємо в дві тарілочки. Раз, два, чекай, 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 чекай. Раз, два. Воно як таке бізе, прям таке воздушне, як крем такий. Творог. Так, і тепер зверху посипаємо.
Щоб було смачніше і естетичніше, посипаємо фрукточкою. Можете нарізати. А, і ще ми, я хотіла, але не приготувала, зверху покласти листочок м'яти. Так, ну все, смачного вам, друзі! Користуйтеся, дуже корисна їжа від німецької компанії ЛР. У нас дуже багато різних видів і коктейлів, і супів. Збалансоване харчування, яке допоможе придержуватися здорової їжі та обезпечувати організм усіми харчовими речовинами, всіми необхідними, щоб не розвивалися ніякі захворювання. Смачного!